Натякнули на нову атаку по російських кораблях. Також дописали «Гойда», деталі згодом. І деталі з'явилися цього ранку. Не вберегли. Ес ес о уразили нафтовидобувну платформу та корабель ер еф, який патрулював неподалік у Каспійському морі. У ніч на дев'ятнадцяте грудня підрозділи Сил спеціальних операцій уразили корабель ер еф проекту двадцять два чотириста шістдесят «Охотник». Це сучасні російські патрульні кораблі другого рангу, які поєднують можливість для охорони морського кордону, патрулювання та контролю морської обстановки. Вони мають озброєння та обладнання для виконання широкого спектру завдань у прибережних водах. Кілька дронів ес ес о успільно, успішно уразили ціль. Також дрони Сил спеціальних операцій уразили і бурову платформу на нафтогазовому родовищі імені Філановського в Каспійському морі. Об'єкт належить компанії «Лукойл». Платформа забезпечує видобуток нафти і газу, експорт яких наповнює бюджет Росії та фінансує війну. Початкові запаси родовища оцінюють приблизно у сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти за тридцять мільярдів кубометрів газу. Рівень пошкодження платформи після ураження дронами ес ес о та її подальша спроможність до роботи уточнюються. Сили спеціальних операцій продовжують вживати асиметричних дій із метою зупинення військової агресії Росії. Сили спеціальних операцій завжди за межею. І дійсно, це не може нас із вами не радувати, тому що наші сили спеціальних операцій проводять операції, і навіть тоді, коли я зараз сиджу вам це розповідаю, впевнена, що вони планують або розробляють вже кроки для того, аби втілити в життя наступну цікаву операцію. Ось чому я хочу, аби ми з вами підтримували нашу з вами армію, тому що поки ми навіть не здогадуємося, вони роблять, я б сказала, надприродне. Але все ж це не єдине, що вони ушкодили. Окрім того, з метою зниження наступальних спроможностей ворога нещодавно уражено радіолокаційну систему ер ес пе шість ем два у районі Красносільського, що на тимчасово окупованій території українського Криму. ер ес пе шість ем два призначений для регулювання руху повітряних суден, зокрема для точного їх заходу на посадку в умовах поганої видимості. Такі от позитивні, дійсно, новини від ес ес о. І вони це роблять для нас із вами, для нашого із вами світлого та теплого майбутнього. А тепер я пропоную нам із вами заслухати думку пана Валерія Клочка. Посилання на його YouTube канал є в описі до цієї трансляції, і там він нам із вами розповість про щорічну конференцію Путіна «Перша лінія» і що ж він там наговорив досить таки цікавого. Давайте слухати.
Відразу скажу, левлячу долю своєї прямої лінії Путін говорив про, як він каже, український конфлікт і про готовність його завершувати. Але є але. Що говорить Путін? Ми не бачимо готовності України до миру. Ми бачимо, відчуваємо і знаємо про певні сигнали від київського режиму, в лапках, звісно, я тут ставлю, що вони готові вести якийсь діалог. Сказав Путін під час прямої лінії щорічної, але не лише це він сказав. І далі тезово. Що ще сказав Путін? Москва готова і хоче завершити цей конфлікт мирними засобами. Україна, по суті, відмовляється від завершення конфлікту мирними засобами, додав Путін відразу ж. Ну, тобто сам собі суперечить, але направду він багато говорив про те, що Росія готова зупинятися, але, але, але. Стратегічна ініціатива повністю перейшла в руки Збройних сил Росії, каже він, війська наступають російські по всіх напрямках, а З С У відступають. Говорить неправду. Угрупування «Восток» швидкими темпами просувається у Запорізькій області, захоплюючи населені пункти. Так, окремі села вони перебирають під свій контроль у Запорізькій області, але окремі і втрачають на різних напрямках інших. Куп'янськ, каже, під нашим контролем. Під Куп'янськом в оточенні три з половиною тисячі військових З С У. Теж неправда. Створюються зони безпеки на Сумському напрямку. Особливих просувань на цьому напрямку, як ви знаєте, немає. Росія готова вести діалог про українське врегулювання на основі принципів, які були викладені в червні двадцять четвертого року. Він говорить про Стамбульську угоду. Але, друзі, дуже цікава деталь. Той план, який вони підготували разом із Віткоффом і Кушнером, маю на увазі Ушаков із Путіним, він є ініціативою Путіна і він не повторює Стамбульські угоди один в один. Ми вже про це добре знаємо. Також він наголосив на тому, що ріст В В П Росії у двадцять п'ятому році склав один відсоток. Ціль зниження інфляції до рівня шести відсотків досягнута. Зараз інфляція становить п'ять і сім відсотка. Ну і купа інших економічних перемог. Оптимізму було не дуже багато щодо економічних перспектив Росії, але вся пряма лінія була пересипана. То воєнними питаннями, то санкціями, то знову військовими питаннями, то економічними, то молодіжними, то знову воєнними. І було багато мови саме про закінчення війни, про те, чи буде вона в двадцять шостому році. Ну, я вважаю, що модератори свідомо так сформували чотири з половиною годинний формат спілкування Путіна по прямій лінії. Але, звісно, там прямої лінії не було, там всі питання були заготовлені, хоча написи були доволі дуже цікаві на табло, яке висвічували і висвітлювали російські журналісти. Росія в разі конфіскації своїх активів на Заході буде захищатися в судах, в юрисдикціях, незалежних від політичних рішень. Європі рано або пізніше доведеться віддавати те, що вона вкраде з активів Росії. Росія, каже, стала лідером за кількістю дронів. Ми переважаємо противника, тобто нас на всіх ділянках фронту.
Білоусова похвалив і сказав, що той особисто займається безпілотниками, і саме завдяки йому ситуація в цьому напрямку кардинально змінилася. Не бачив жодної тези про Патрушева, Наришкіна, Шойгу, Лаврова. Нічого про це не було сказано, але от Білоусова він похвалив. Також наголошено тому, що на Росії дуже багато добровольців – чотириста тисяч. І Мінвбивства Російської Федерації навіть оголосило конкурс з відбору добровольців. Ну, це маячня повна, ми це чудово розуміємо. М'яч, каже, переговорів цілком і повністю на стороні, як він каже, главаря київського режиму.
Такі от дані із цієї так званої першої лінії. Хочеться також сказати і про те, що Росія продовжувала робити усі ці роки, окрім того, що вести активну бойову діяльність, вони ще й займалися крадіжками. Тому що вони викрадали дітей, вони викрадали нашу культуру, вони викрадали людей, вони викрадали усе, що могли. І, зокрема, таким є також і наш з вами ресурс. Тому що вони викрадають і все те, що дає наша плодородна і багата земля. Одним з цього є наше з вами зерно. Так от, з'явилися фотографії і відео того, як по території Росії і по території окупованих територій йдуть каравани із викраденим зерном із Запорізької області, яка є окупованою через Маріуполь, і вони рушають на, до Ростова-на-Дону. Зі слів наших джерел, які поговорили з водіями, місце призначення – порт. Значить, далі на судна і знову піратським флотом на експорт. Бачите, тобто росіяни продовжують викрадати усе, що можна із наших територій. Також це є зерно. Знову ж таки, вони це все продають. Все, що не можуть виростити у себе або не хочуть виділяти гроші на те, щоб вирощувати. Звичайно, вони ж витрачають гроші на війну. Легше це усе викрасти, що зробили українські люди. Адже ми, на відміну від них, плекаємо усе, що ми робимо. А їх це, як ми знаємо, зовсім не турбує.